Ви слухаєте Українське радіо, з вами ведучий Сергій Стуканов, я Наталя Соколенко. І в ці дні і ми, як всі українці, згадуємо полеглих українців на Майдані, згадуємо обставини масових розстрілів на Майдані, які відбулися 2014 року з 18 по 20 лютого. Говоримо із свідками тих подій, з учасниками тих подій і говоримо про те, як ті події вплинули на всіх нас, на наші життєві вибори. І сьогодні ми запросили для розмови на цю тему Руслана Кошулинського. Руслан Кошулинський зараз головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і заступник голови Верховної Ради України у 2012-2014 роках. І пан Руслан якраз є не просто свідком, а безпосереднім учасником тих буремних історичних подій, ну і теперішніх, бо я, як вже ж я сказала, що зараз є головним сержантом Збройних сил України. Пане Руслане, вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, давайте згадаємо ті дні масових розстрілів на Майдані. Знаєте, перше питання, яке би я хотіла би поставити, що якщо ми згадуємо перелік наших героїв, героїв Небесної Сотні, які постали тоді в ті буремні дні лютого на Майдані Незалежності, то ми маємо пам'ятати про те, як багато представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» були на Майдані і, на жаль, загинули, стали героями Небесної Сотні. Розкажіть, будь ласка, про них.
Ви знаєте, якщо цих людей ми хоча б попрізвищно знаємо, а це практично кожний там третій з загиблих Небесної Сотні свободівець. Ми ці прізвища знаємо, вони герої України. Я би говорив навіть вже про тих, які загинули вже після Майдану, які як новітні герої вже позагинули на війні. Але Майдан як основа, як передача, як тяглість. Яскравий приклад Микола Дзявульський. Загинув 20-го загинув від кулі снайпера прямо в серце. Він був помічником народного депутата Ігоря Сабія, свободівця, вчитель з Хмельниччини, Шепетівка. Він з родини репресованих. Народився в Красноярському краї. В трирічному віці батькам вдалося переїхати до України. Це людина, яка виросла на такій любові до України, такій ненависті до ворога. І людина, якій було вже 55, от я зараз його віку. І людина, яка без зброї йшла на реальну смерть.
Оце тяглість поколінь, коли покоління в покоління передає, що боротьба за свою незалежність, за українську Україну, за українськість як таку є основа твого життя. І незалежно, скільки тобі відміряно, ти маєш стояти. І їхній чин, що мене найбільше зараз, вибачайте, часом дратує, коли після Революції Гідності намагаються так зняти ореол героїчності і пробувати побудувати нових героїв. І що би не говорили про сьогоднішній час, коли ми зі зброєю в руках, вони йшли без зброї. Я хотів би ще згадати наших побратимів, які також вже загинули, яких немає, і які були надактивні під час Революції Гідності. Євген Лоскот, він з Чернігівщини, він отримав поранення ока, чуть не лишився ока, коли почали беркутня стріляти вже з дроб'ю по учасниках. Він колишній офіцер. І тільки почалося вторгнення московитів в Україну, він зразу пішов воювати. Він сам з Чернігівщини і в Чернігівській бригаді залишився, і для того, щоб зберегти побратимів під час війни, він залишився, я вже як офіцер, залишився і почав прикривати відступ. Він вивів всіх своїх побратимів, і коли закінчив БК в нього, щоб не здатися в полон московитам, він підірвав себе гранатою. Він герой України. Я говорю про те, що такі моменти, як зриви соціальні, суспільні, як Революція Гідності, як Помаранчева революція, як революція студентська на граніті, це є все те, що є тяглість і передача. Олег Куцин, я його просив, молив під час от 18-20-го, він найактивніший, був один з найактивніших, хоча б бронежилет, кажу, вдягни. Олеже, він перший командир так званого Легіону Свободи, Карпатська Січ, він засновник цього батальйону, який досі воює, який активно воює, один з <clears throat> кращих батальйонів, який залишився. От з 14-го року він був командиром, загинув нещодавно. От бачите, я тільки вам називаю прізвище, і це все люди, які вийшли з Майдану. А героїв України після Майдану, ну просто героїв України, які були надактивні на Майдані і вже стали. Юліан Матвійчук, полтавський молодий хлопець, депутат Полтавської міської ради, герой України. Ним його прізвищем названа вже вулиця в Полтаві. Але це люди, які пройшли Революцію Гідності, які на плечах побратимів, які загинули під час Революції Гідності.
І вони залишилися такими ж, точно такими, тільки вже зі зброєю в руках почали воювати. Оце є вагомо, що дала для всіх, зокрема для нас, для свободівців. Ну, до прикладу, Юрко Сиротюк, депутат сьомого скликання, автор словосполучення «Революція Гідності». Він зараз, як сержант, воює в 5-й штурмовій бригаді. І так всі колишні депутати, хто по стану здоров'я або по віку, всі вони зараз, починаючи від Олега Тягнибока, його сина, та й 19 число, знаєте, особисто навіть. Це день народження мого наймолодшого сина. От з 14-го року ми не святкуємо в хаті.
Вітаємо вас.
Ми не маємо там застілля чи ще щось, просто не святкуємо. Він зі мною 24 числа 22 року, йому 20 років тоді було, зараз йому 23. Разом зі мною пішов в комісаріат, став солдатом, зараз вже лейтенант. Оце називається те, що є передача. Коли, можливо, він і не пам'ятає Революцію Гідності. Мене просто вдома не було. Я був в Києві, а він вдома у Львові. Оце наші взаємини і наші внутрішні болі, які ми пам'ятаємо під час революції і що ми повтрачали. Наших друзів, побратимів, які після того, після Майдану вже загинули.
Пане Руслане, ви знаєте, от уже майже 11 років, як ми боронимо нашу незалежність і нашу соборність від російського агресора. Але навіть під час тих 3 місяців Революції Гідності, під час 3 місяців Євромайдану так само було відчуття, що це не лише внутрішнє протистояння проти Януковича, який прагнув встановити авторитаризм, але що це фактично і боротьба за цивілізаційний вибір, боротьба за Європу і проти повернення під російський чобіт. Але у зв'язку з цим хотілося би запитати вас стосовно пошанування пам'яті героїв, і, зокрема, героїв Небесної Сотні, героїв Майдану. На мій погляд, мені надзвичайно прикро. Ви знаєте, що, ясна річ, 3 роки війни зараз повномасштабної, можливо, не сприяють будівництву там меморіального комплексу чи музею революції, але 8 років з 14 по 22 фактично Україна, не знаю сказати, змарнувала, але або не використала і не збудувала меморіал на вулиці Інститутській або на алеї Героїв Небесної Сотні. Разом з тим ми дивимося на ворога, так, який розуміє, наскільки важливими є питання національної пам'яті, меморіалізації, і в Криму, наприклад, за тимчасово окупованому за коротший термін встиг набудувати чимало маркерів імперії. От чому так трапилося, на ваш погляд, і власне, як нам змінити все-таки ситуацію?
На превеликий жаль, говорю відверто, і попередня влада, і ця, Герої Небесної Сотні не попадали в їхній спектр розуміння героїв. Ну, воно дуже вже націоналістичне, воно вже дуже яскраве українське. Згадайте Нігояна, вірменин, який читав українською Шевченка. Це не є, вибачайте, брутальний бородатий воєнний, який з матом може розговаривати. Тобто, ви відчуваєте різницю образів?
Угу.
Або побитий ТЦКшник, який зараз показується в виставах школярів. І всі сміються, коли військового б'ють. Тобто, який смисл вкладається? Тобто, настільки сьогодні оця нівеляція Майдану, тому що він був червоно-чорний насправді. Був випадок, коли 1 січня на уродини Степана Бандери, коли ми проходимо, вшановуючи його смолоскипною ходою, наші товариші союзники по Майдану, які разом з нами були з інших політичних сил, чітко сказали, ну і ви все-таки українською, слава Україні, говорите, може не говоріть так з Майдану, бо це нас на Сході не зрозуміють. Ну тоді, якщо щось, то зробіть собі місце інше, там, де ви можете бути, а не на Майдані, якщо от ви такі дуже націоналістичні. Кажу, добре, ми 1 числа вийшли на ходу. Виявляється, що на Майдані майже нікого не залишилося. Бо всі націоналісти пішли вшановувати Степана Андрійовича.
Тобто на Майдані насправді всі були націоналісти фактично, так?
А коли ми зносили пам'ятник, от власне, настільки це було підйомно, і згадайте, от перші місяці повномасштабного вторгнення. Батько наш Бандера всі співали. І бачите, як зараз воно знівелювалося, і немає зараз вже. От немає того. А тепер є претензії до ТЦК, виявляється, в 22-му році не було претензій до ТЦК. Була єдина претензія, що так довго, бо черга стоїть. А тепер, виявляється, вони виловлюють когось. Хоча вони виконують своє, ну, офіційне юридичне законне завдання. Я говорю про те, що сьогодні нівеляції, а Збройні сили, вони за свою суттю є патріотичні. Це основа, мотивація віддавати своє життя, віддавати за життя за свою землю. Чи є цього достатньо зараз? Чи є загальнодержавна політика максимального сприяння і популяризації? От уявіть собі ситуацію популяризації членів Небесної Сотні. Люди, які без зброї йшли на вірну смерть.
Ну, наскільки сьогодні треба цього робити?
Пане Руслане, хотілося би ще запитати у вас, можливо, аналогія. Ви так само прокоментуєте, чи ви вбачаєте тут певну аналогію. Так, тому що зараз наші погляди із бентегою спрямовані на переговори, які напередодні розпочалися між США і Росією, і Україну не запрошено. Ну і в цьому сенсі тут з одного боку є заяви від української влади і від Європейського Союзу, що якщо ці, наприклад, якісь угоди між Росією і США не будуть влаштовувати Україну, будуть невигідними для України і Європи, то насправді ми можемо їх і не приймати. Ну і я пам'ятаю, що і під час Революції Гідності, під час Євромайдану так само була, наприклад, спроба домовитися політиків із Януковичем, із авторитарним режимом Януковича. Це навіть і європейці до певної міри толерували і сприяли цьому процесові. Але на Майдані теж були такі настрої, що там з Януковичем вони підписують або підпишуть, ми так само це не будемо приймати, бо зараз Майдан має вирішувати. От на фронті зараз серед наших військових які настрої, як вони дивляться на ті перемовини, які без України вирішують, намагаються вирішити принаймні долю України?
Ну, на фронті, ну, в Збройних силах воно трошки простіше. Ми чітко знаємо, де стоїть піхотинець, там є українська земля, там Україна. А хто, що вони там перемовини, наша задача основна – вибити ворога з нашої землі, знищити і перемогти. Не додають мотивації там заяви, звернення. Це дипломатична гра, геополітична навіть гра. В армії воно мінімально зараз сприймається. Ну, щось там, щось говорить, ну буде, то не буде. У нас більше проблеми. Чи довезли боєприпаси, чи маємо чим стріляти, чи є фахові хлопці, які можуть це виконати завдання, чи всі здорові, чи всі нагодовані. Ну, от ми живемо трошки іншим переживанням, ніж якісь там перемовини. Не буде перемовин без якісних перемог на полі бою. Оце основне, це вторинне, дипломатія – це вторинне. Під час війни <clears throat> все одно всі дивляться на успіхи наші. Як ми просуваємося чи в Курській області, як ми втримуємо позиції в Донецькій області, <clears throat> яка ситуація на Запоріжжі тощо. Тобто оце має бути основою. А все решта для військових воно не дуже.
Пане Руслане, головний дипломат – це Збройні сили України, Сили оборони. Загалом, пане Руслане, є буквально трошки часу, хвилина, щоб ви розповіли про ситуацію на тому напрямку, де ви перебуваєте. Розкажіть, будь ласка.
Давайте без <laughs> глибоких, все гаразд, все нормально. Хотілося б, щоб всього було більше, а все решта все зробимо.
А мороз як переживаєте?
Все буде добре.
Ми бачимо, що до мінус 17 на лінії фронту опускається температура.
Ну, як і всі. Як і всі. Як і всі.
Як і всі.
Все нормально, так, все гаразд.
Зрозуміло. Пан Руслане, дуже вам дякую і за спогади про ваших побратимів по партії, і за те, що, так, знаєте, нас оптимізму нам додаєте з того, що розповідаєте, як сприймають на фронті події з міжнародної політики, бо, знаєте, по соціальних мережах пишуть там про погрібальні ями і так далі, що пора в них спускатися, але от кожна розмова з бійцем, от, зокрема, і з вами, з Русланом Кошулинським, головним сержантом Збройних сил України, вона, звісно, додає оптимізму і забирає всі ці погані емоції, погані думки. Дякую вам дуже.